Одне з перших питань, яке розглянули на черговій сесії Мукачівської міськради – встановлення мінімальної суми місячного орендного платежу за квадратний метр загальної площі нерухомого майна фізичних осіб на території Мукачева.
Та забезпечення надходжень прибуткового податку з доходів, які отримують громадяни від здачі в оренду об'єктів нерухомого майна. Пропонується встановити мінімальну суму місячного орендного платежу за нерухоме майно, затвердити розмір мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна з урахуванням місця знаходження та функціонального використання самого об'єкта, що надається в оренду фізичними особами на території міста Мукачева згідно додатку розданого вам.
Наступним питанням затвердили нову редакцію положення про порядок надання в оренду та встановлення розмірів орендної плати ділянок в межах міста Мукачева. А оскільки річні розміри орендної плати за земельні ділянки відносно нормативно-грошової оцінки земель у відсотках не змінились, у депутатів виникло питання.
Нормативно-грошова оцінка дуже зросла, і якщо примінити ці норми, а тим більше я дивлюся, торгівля 8, телекомунікації 12, то залишилося те саме.
Депутати висловили занепокоєння, що згідно з новою мінімальною сумою орендного платежу суттєво зросте і оренда для фізичних осіб, які винаймають нерухоме майно у Мукачеві.
Я думаю, що держава буде мінятися, бо бізнес іначе здохне.
Так, що сказати?
Я думаю, що буде мінятися принципи Азарівщини, вони ще працюють. Ну, але ми це мусимо підняти планку нижче 3, бо завтра нема прокурора, він за нас візьметься і скаже: хлопці, доплата.
Далі на затвердження депутатам було запропоновано розробку детального плану території на розі вулиць Матросова та Об'їзної міста Мукачева.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, детальний план території на розі вулиць Матросова Об'їзна, що включає в себе землі комунальної власності та земельну ділянку по вулиці Об'їзна, 94.
Також відділ архітектури представив на розгляд детальний план забудови території в районі вулиці Івана Франка, де планують звести кілька багатоповерхівок та дитячий садок. Після депутати затвердили і змінений регламент роботи Мукачівської міськради. Тепер на початку та на завершення засідання сесії лунатиме не тільки гімн Мукачева, а й державний гімн України. Крім того, депутати підтримали програму матеріально-технічного забезпечення 4-го батальйону територіальної оборони.
Місто вже підтримало це сьогодні фінансово. Можна буде використати також для закупки бронежилетів. Крім того, ми у цей територіальний батальйон відправили техніку. Буквально вчора вони попросили ще один самосвал. Це не тільки місто робить, так як він має регіональне значення, обласного значення, то кожна територіальна громада допомагає в його формуванні. І сьогодні ми долучилися також цією сумою, яка була на залишку на 1 січня 2014 року.
З міського бюджету виділили для батальйону 64 тисячі гривень. Базуватиметься це збройне формування у Мукачеві. Його призначення – охорона Закарпаття від можливого вторгнення зовнішнього ворога.